Шановні друзі, четвертий за ліком поєдинок ігрового дня у першій ай ті. Так, сьогодні побачили ми три матчі, у яких команда, якщо забивала, то забивала іще. І зараз одразу ж як швидко у нас розпочинається цей матч. SoftServe. Так, чим цей матч уже цікавий, відмінний від всіх інших, і вже маю я е, <laughs> дві аргументації. Кубрак. Кубрак! Який м'яч зараз забиває Андрій Кубрак. два один. Вискочив зараз. Простріл зараз! М'яч залітає до сітки воріт. SoftServe, якщо не помиляюсь, тут навіть автогол. Удар по воротах. Чи буде ще щось небезпечне? Ференц, дев'ятнадцятий Юрій Ференц, сьомий Андрій Кубрак, вісімнадцятий Святослав Гам. Горілко із м'ячем. І далі поділ на стадію плей-офф. Перша з восьмою, друга з сьомою, третя з шостою, четверта з п'ятою. І е, цікаво те, що завершується ось таким от результативним. Е, відверто вологому е, важко демонструвати результативний футзал. Рівні. Е, перший поєдинок так ще доволі волого було. Е, подекуди навіть калюжі. Ми бачили те, про що я казав. Потрібно пробивати. Дудка помиляється. Забиває у цій ситуації у нас.
Горілко. Горілко зміщується до центру. Горілко пробиває. чотирнадцять секунд до завершення цього протистояння залишається. Кубрак пробиває. Юрій Ференц. Андрій Кубрак. Чухна. Горощук. Горощук. Удар по воротах від нього. Титаренко. Титаренко! Хороший літнього сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Почуємося на майбутніх поєдинках ай ті-ліги.